Щосереди на каналі зіп поповнення рубрики авторських перекладів зіп Translate. Робимо для вас доступними виступи науковців провідних світових агроінститутів та успішних фермерів-практиків з інших країн, впровадження новітніх технологій в рослинництві, результати багаторічних дослідів та корисні лайфхаки щодо налаштувань техніки. Все це ви можете використовувати у своїх господарствах, щоб підвищити урожайність та прибутки, при цьому зберігаючи безцінний ресурс – здорову землю.
During our Farm Basics time today, we're going to talk about a question we occasionally get from non-farmers.
Під час нашого сьогоднішнього випуску «Основи ферми» ми обговоримо питання, яким іноді цікавляться початкові фермери, дивуючись: агов, чому фермери обробляють поля в одному напрямку, але сіють культуру не по обробленим рядам, а впоперек? Хоча виглядає так, що посіяти в тому ж напрямку, в якому зроблено обробіток, легше.
Дозвольте мені почати з розмови про обробіток ґрунту. Тут відбуваються кілька речей, тож ви побачите, що деякі фермери працюють поперек минулорічного обробітку, а інші фермери працюють прямо в тому ж напрямку, що й торішній обробіток. То у чому ж різниця? Обробіток ґрунту переслідує кілька цілей. Перша – це спробувати впоратися з торішніми пожнивними рештками. Тож для фермерів, які кажуть: «Чоловіче, у мене стільки решток, що я не зможу його заробити моїм ґрунтообробним знаряддям, мені доведеться йти під кутом, щоб краще заробити цю масу». І ми часто бачимо таке явище на полях, тому що, на мій погляд, це гарний спосіб зробити обробіток якісно. Мене завжди цікавило, а чому у вас квадратне поле, а обробіток робите під кутом? Однією з причин є зароблення пожнивних решток.
Я дивлюся на це трішки інакше. Ми намагаємося розкидати рештки по всьому полю. Замість того, щоб заробити їх в одному рядку, тобто якщо є ряд, який має цілу купу решток, то тепер ми розподіляємо це по всьому полю, поширюючи це в основному від рядка до рядка, щоб маса пожнивних решток була максимально рівномірно розподілена по всій площі. Я приділяю цьому багато уваги.
Друга річ, коли ви обробляєте ґрунт, ви намагаєтеся створити посівне ложе для наступної культури, яку збираєтеся посіяти, і тому ви хочете, щоб все було дуже рівномірно. Ми говоримо не лише про розкидання решток, але також і про горби і ями на полі. Не хотілося би їх мати, адже сівалка буде, так би мовити, підстрибувати вгору та вниз. Ось чому деякі фермери кажуть: знаєте що, я хочу йти безпосередньо з моїми рядами, щоб моя сівалка могла просто плисти вздовж гарно та рівно.
Так, навіть на власній фермі ми впровадили деякі зміни. Якщо у минулому йшлось більше про рештки, про розподіл родючості тощо, то зараз ми більше стурбовані тим, наскільки рівномірним є наш посів.
А завдяки сучасним технологіям у нас є доступ до карти посіву, і ми можемо бачити, де у нас час від часу виникають проблеми. І це як, знаєте що, давайте просто робити смуговий обробіток ґрунту. А якщо говорити про рядок, то давайте подискутуємо на тему розміщення рядків, а в деяких випадках і на тему обробітку ґрунту, тому що ми практикуємо контурне та терасне землеробство. Для довідки. Терасне землеробство – це розташування полів на кількох рівнях пагорба у вигляді широких ступенів. Терасні поля були необхідні для ведення землеробства на невисоких горах і пагорбах. Контурне землеробство – це практика обробітку ґрунту вздовж рівних ліній висоти з метою збереження дощової води та зменшення втрат ґрунту від поверхневої ерозії.
На жаль, на нашій фермі, як і на багатьох фермах у всьому світі, поля нерівномірні і не квадратні. Фермери задаються питанням, як у найкращий спосіб обрати напрямок обробітку, щоб співпадати з пагорбами, які можуть бути і вгору, і вниз, і зі сторони в сторону на одному полі. Це завдання із зірочкою.
Так, це дійсно складне завдання. Я не кажу, що на нашій фермі це ідеально продумано, але що я можу сказати, так це те, що в деяких випадках наші рядки виглядають дивно. По-перше, вони можуть бути під кутом або щось подібне. Якщо є пагорб, ми начебто обертаємось навколо цього пагорба, утворюючи терасу. Можна сказати, такий обробіток, який ми зробили, це щоб затримати та зберегти вологу. Зрештою, ми повинні обробляти такі ділянки під кутом, під яким ми утворили цю терасу. Тож це дещо ускладнює справу, особливо на пагорбах, де розташована наша ферма. Основною причиною, чому ми це робимо, є зменшення ерозії.
Мені, чесно кажучи, весело їздити по селах та дивитися на поля і говорити: «Ха, мені цікаво, чому той фермер зробив це так, а інший геть інакше». Ви можете побачити поля поруч одне з одним або прямо через дорогу, оброблені зовсім по-різному, і вони обидва можуть максимізувати місцевість, яку займають.
Пишіть в коментарях, які теми вас цікавлять. Ми знайдемо відповіді у достовірних джерелах та зробимо відео саме для вас. Ще більше цікавих та корисних відео на каналі зіп. Тому підписуйтесь, тисніть на дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою, бережіть себе і все буде Агро Україна!